Это любовь. Наверное, это любовь, а быть может, нет. Но только я не
Перше февраля, чотирнадцять дев'ятнадцять. Обратка тридцять сім один, тридцять сім два. Котел уже доходить до кінця. Вже згорає все, все, вже він затухає. шістдесят один градусів на котлі. Вентилятор на повну, так як я в попередніх відео розказував, що вентилятор ставлю на повну тоді. Вчора було загружено тридцять першого числа нуль першого дві тисячі шістнадцятого вісімнадцять нуль нуль. Було загружено. От уже доходить кінця, все. От тепер можна відкрити нижню дверку і подивитися, що там твориться. От таке. Бачите, вже все. Вже там кінець. Ще десь так півгодинки він подує. І все. От порахуйте, вчора у вісімнадцять нуль нуль був загружений, а зараз година
А, до своего тридцатилетия парень пообещал посетить тридцать стран мира.
чотирнадцять двадцять.
Ну, видимо, пицца – это его единственный любовный треугольник, который необходим.
Чотири години не хватає до сутки. Це є верба. Це на вербі. Це плюс гаряча вода, все геть по-. От зараз іде відбір гарячої води, бо впало менше двох атмосфер. Як бачите, зараз іде відбір гарячої води. Коли йде великий відбір, от там, воно автоматично собі подає
На дорогах столицы местами затруднения по улице Горячего на Владимирском спуске, а также на Крещатике пробка, по улице Нижней Малоглубоческой затруднено автомобиль.
воду. Так в мене виставлено на дві атмосфери.
Площади Победы.
На дворі вже потепліло, тепліше стало. Зараз скільки? чотири-п'ять градусів.
Скопление машин на бульваре Леси Украинки,
Дзвоніть, кого зацікавив котел.
трудно проехать Владимирской.
Будемо розмовляти, домовлятися.
Тянучка по улице
До зустрічі, до слідущого відео.
Яндекс пробки.
Дорожній патруль. Актуальна інформація про автозатори на дорогах батьківщини.